Вітаю вас! Відомо, що найкращі роки нашого життя – студентські, коли черпаємо знання у кращих викладачів, коли здобуваємо перший професійний досвід. І, звичайно, найкращі враження залишаються від заходів, які об'єднують молодь заради єдиної мети – відчути себе необхідним у суспільстві. Ось так весело та гамірно розпочалося свято першокурсника в Запорізькому інституті економіки та інформаційних технологій. Кожного року проводять такий захід. Проте цьогорік вирішили провести нетрадиційно, на природі, де все склалося, як і задумали. Подих осені, посмішки сонця, гарний настрій. І поряд плече однокурсників, з якими рухатися сходами вищої школи не один курс. Молодь, яка вступила до інституту цього року, ровесники ЗІІТу. Вони – нове покоління, яке ще скаже своє слово в навчанні, спорті, науці. Та щоб відчути свою важливу місію в розвитку навчального закладу, сьогодні у них відбувається знайомство з викладачами, однолітками, традиціями, які тепер продовжувати їм. Студент має бути активним, вважають в ЗІІТі, тому намагаються формувати в юнаків і дівчат передові погляди, небайдуже ставлення до всього, що відбувається у вищій школі. Для цього створена координаційна рада, до якої входять студенти всіх курсів та спеціальностей. З ректоратом вирішують всі життєво важливі питання.
Головне гасло вузу – все для студента. Найсучасніші технології, всі можливості – це все саме для студента. І сьогодні цей захід підтверджує те, що студент у нас головний. І ЗІІТ – це велика родина, і сьогодні вона зібралася знову разом, студенти коледжу та інституту, разом з викладачами. Насправді тут панує дивовижна атмосфера, тому що кожен студент, який вступає до вузу, він сам це відчуває.
Такие шагали дали, что не очень-то и дойдешь. О финансах всегда мечтали, знали, с этим не пропадешь. На экономике мы не плачем, И на алгебре мы не спим, мы любые решаем задачи, ведь учиться мы здесь хотим. Мы любые решаем задачи, ведь учиться мы здесь хотим.
Сьогодні кожен із них демонструє свої вміння, розкриває свій талант. Дивіться, хто прийшов. Традиційний захід, який захоплює та об'єднує молодь. Тепер їм разом вчитись, пізнавати нове в обраній царині майбутньої професії, піднімати авторитет навчального закладу. І, можливо, саме це перше знайомство дасть поштовх для багатьох спільних справ.
Мы позаимствовали за рубежом, так как это сейчас очень модная тенденция, а наш ЗИИТ всегда находится э, на гребне волны новых течений и иногда даже создает свои новые тенденции. Я уже вижу, что э, наш, наше мероприятие получается. Я вижу счастливые улыбки наших студентов, наших студентов колледжа. Я вижу, что им нравится. И я думаю, что мы достигли этой цели.
Найголовнішим в ЗІІТі завжди був рівень знань студента. І для того, щоб юнаки та дівчата мали міцну основу, важливо пробудити інтерес до дисциплін, які вивчаються. На святі першокурсника студенти згуртувалися в секції з фахових напрямків. Ось тут майбутні спеціалісти з комп'ютерних систем та мереж. Професіонали у цій галузі дають їм майстер-клас, консультують, підказують, спрямовують у правильному напрямку. Це непроста наука. Вміти професійно працювати – завдання відповідальне. Та якщо є бажання, тоді можна швидко стати з комп'ютером на «ти». Майбутнім фінансистам необхідно було зрозуміти своє місце і роль у вищій школі, прочитавши записки з оригінальними висловами та мудрими словами відомих людей. Педагог Ольга Гриценко допомагала розшифровувати такі загадки. Не менш цікаво було і в секції спеціальності менеджмент організацій. Словом, всі студенти, відпочиваючи, осягали ази майбутньої справи. Головне – без паперів, засідань на кафедрах чи в аудиторіях. Неформальне спілкування дає широкий простір для засвоєння матеріалу. Цей день переконалися всі. Така форма проведення дозвілля краще єднає молодь та викладачів. Адже дуже важливо, щоб вони розуміли один одного. Зазначимо, що значна частина педагогів – колишні випускники ЗІІТу.
После э, окончания института э, решил остаться в институте, поскольку мне было предложено, как одному из выпускников, нам нескольким из группы предложили остаться, э, попробовать себя преподавателями. Я остался в институте, э, поступил в аспирантуру и, и в две тысячи пятом году успешно защитил диссертацию э, и стал кандидатом экономических наук. На данный момент продолжаю э, работать в Запорожском институте экономики на кафедре международной экономики. За- Являюсь заместителем заведующего кафедрой и э, в настоящее время ведет, веду работу над докторской диссертацией. То есть фактически вся моя студенческая жизнь и послестуденческая э, карьера связана с Институтом экономики, о чем я ни, ни капельки не жалею ни одной минуты.
Звичайно, для сотень випускників інститут ЄІ залишається рідним домом, де їм завжди раді, бо саме тут вони отримали путівку в світ улюбленої професії. А ті, хто вчиться зараз, з нетерпінням очікують реалізувати свої мрії та задуми.
Отношения очень э, как к нам, э, как к детям, наверное, своим. То есть нас ведут от начала и до конца. Мы можем обратиться к- по любому вопросу, нам окажут э, квалифицированную консультацию по любому интересующему нас вопросу, будь то учеба, будь то какая-то наша работа начальная, будь то наша практика.
Ви мрієте про кар'єру?
А, конечно, я мечтаю о карьере. А, моя специальность международная экономика. В современном мире глобализованном, да, все больше и больше обретает значение такая специальность, как международная экономика, так как все больше возникает, возникает транснациональных корпораций. И, конечно, моя мечта сделать карьеру именно в транснациональной корпорации, вывести нашу какую-то украинскую фирму на международный уровень и заявить о том, что Украина – это сильное государство, и мы можем.
Ініціатором проведення баркемпу «Фемілі Кемпу», як назвали свій захід студенти, є Тетяна Боярова, яка вважає, що ЗІЕІТ – це велика дружна сім'я, яку час від часу треба збирати, аби міцним був би ланцюжок викладач-студент.
Ми завжди з вами привикли, звикли, що учитель по одну сторону чи викладач бар'єру кафедри, студент, учень з іншої сторони цієї кафедри. Сьогодні ми всі разом. Сьогодні вся сім'я ЗІЕІТ разом, і сьогодні разом сім'я фінансистів, економістів і так інше. Ми вирішуємо питання про профорієнтації в такій неформальній, у такій обстановці. Ми сьогодні молодь налаштовуємо на, на вічні поняття. Треба вчитися. І лише освіта дає впевненість у своєму майбутньому, впевненість в своєму кар'єрному рості, впевненість навіть в особистому житті.
Мы будем развивать самоуправление и самостоятельность студентов. Мы будем заниматься более активно и привлекать сюда студентов их подбором их места работы. И вот буквально сейчас подписано новое соглашение с ведущими предприятиями нашего города, нашей области. И следующая, наверное, особенность, мы еще более активно будем вовлекать студентов в научную деятельность, в работу научных школ института. У нас такая возможность расширилась. Мы выиграли порядка пяти тем, больших тем исследовательских на тендерах, бюджетных тем. И, конечно, это будет просто грех не, не привлекать сюда студентов, развивать их навыки в научной деятельности.
Отже, знайомство на природі відбулося. А тепер до знань, до пошуку істини в стінах своєї альма-матер, де все робиться заради студента і його майбутнього.
Нашого цвіту по всьому світу, мовиться у народі. Дійсно, для багатьох колишніх студентів вища школа стала базовим майданчиком для подальшого кар'єрного росту і навіть за кордоном. І зараз чимало наших земляків проживають за межами України. Як склалася їхня доля і чи згадують вони своїх викладачів та однокурсників? Кожного разу, коли Лариса Політес приїжджає до Запоріжжя, вона обов'язково заходить до свого рідного навчального закладу – Запорізького електротехнічного коледжу. Колись, понад тридцять років тому, це був індустріальний технікум, де вчилась на спеціальності електромашинобудування. Тут здобувала освіту, оволодівала професією, мала друзів. А зараз роки змінили і її, і викладачів, і, певно, однокурсників, яких дуже хотіла би побачити. Вона вдячна всім, хто вчив мудрості, терпінню, вмінню знаходити вихід за будь-якої ситуації. Зі щемом згадує роки, які вже не повернути.
Я вообще в интернете, в Одноклассниках захожу, ну, конечно, нашла только двух однокурсников. Это Лена Шевченко и э, Катерине Светлану. Это двух моих подруг нашла. А, но других, конечно, хотела бы увидеться все, со всеми. Очень хотелось бы увидеться. Очень, наверное, все изменились. Вспоминаю очень годы. Это, это самые лучшие годы, студенческие. <laughs>
Так склалася доля, що, закінчивши навчання, Лариса одружилася з коханим болгарським парубком, народила донечку і поїхала до далекої Болгарії. Жила там тривалий час, працювала на підприємстві. А коли, як і в Україні, настали часи перебудови, які відбились і на роботі, і на рівні життя, вирішила поїхати жити до Кіпру. Цікаво, говорить, країна має свої особливості, не шкодує, що живе тут.
Наскільки доступною є там вища освіта?
После окончания школы, за- когда закончат школу э, дети, а, они под- поступают в высшее образование, получают в Греции, в Англии в основном. А, Дает э, банк э, специальный э, кредит, который после окончания начинаешь выплачивать. И невысокие лихвы. Но есть еще обучение на Кипре. Медицинские институты, инженеры, э, машиностроительные институты есть, архитекторы, есть институты, два-три института есть, которые обучение проводят. Есть у нас школы, например, у нас очень много англичан живут. А, э, есть английские, американские, ш- American School, это американские школы, дети обучаются на английском языке. Там, конечно, образование очень высокое, очень высокое образование. А также есть бухгалтерия, высшее заведение английское тоже. Я закончила, <laughs> кстати, бухгалтерию, моя дочь тоже закончила. Именно английские, э, английские школы по всей Европе мы можем свободно работать бухгалтерию, а, по бухгалтерии. Ам, Потом есть еще и другие школы тоже. М, Это American School, а есть еще английская школа. Там могут обучаться дети, опять-таки, иностранцев любых наций, национальностей. А, они обучаются, выс- тоже уровень высокий. А, самое главное, дети выходят с очень высокой культурой. Молодежь у нас вся работает, вся работает, даже которая учится в школах. Летний период они все подрабатывают, э, работают или проф- э, официантами, а, или же в гостиницах, кто где устроится. Временно, в магазинах подрабатывают. Никто не сидит просто так. У нас нету суббота, воскресенье. У нас всегда работа. двадцать четыре часа.
Що треба нам в Україні змінити, щоб піднятися до того рівня, який є на Кіпрі?
Надо себя изменить. Надо внутри себя все изменить. Надо а, совсем другое отношение иметь э, к рядом ближним, а, совсем другое отношение ко всему, вот к своей природе даже. Господи, это такой рай. Вы просто не представляете, какой рай это Украина. Я девять лет не приезжала сюда. А, а, но я вижу, молодежь очень изменилась. Знаете, какая-то надежда появилась. Иначе, по-моему, мышление, мыш-, м, мыслят иначе уже, не так, как раньше. Уже совсем другое мышление у них. А, я думаю, будущее молодежи очень.
У кожного, звичайно, свій шлях у житті. Головне, щоб справа, якій присвячуємо себе, була до душі. У цьому, певно, і є секрет професіоналізму. На сьогодні все. Хай щастить. До побачення.